Кілька тижнів тому на Закарпатті стартував опалювальний сезон. В області налічують близько 1200 бюджетних установ. Третина з них обігрівається дровами, решта мають електричні або газові котли. Станом на сьогодні твердим паливом забезпечені 95% закладів соціальної сфери.
Практично у нас всі заклади, які споживають для опалення тверде паливо, альтернативу, вони забезпечені технологічним запасом деревини. Зараз плавно всі бюджетні установи, які працюють на відходах деревини, їхні котельні і на природному газі, входять в опалювальний період. Останнє розпорядження було прийнято Жденіївською територіальною громадою. Але, як я вже сказав, станом на сьогодні всі заклади бюджетної сфери, технологічно їхні котельні готові і розпочали опалювальний період відповідно до прийнятих розпоряджень.
Робоча група, яка була створена при обласній адміністрації, відпрацювала всі алгоритми забезпечення дровами як бюджетних установ, так і населення. Окрім того, розробили спеціальні дозволи на використання природних ресурсів у межах заповідного фонду.
Забезпечення дровами об'єктів соціальної сфери у 2024 році області складає близько 95%. Крім того, з метою забезпечення жителів територіальних громад, що проживають на території національних природних парків, а також Карпатського біосферного заповідника, станом на сьогодні департаментом видано 17 дозволів на спеціальне використання природних ресурсів в межах території та об'єктів природозаповідного фонду, що покращує ситуацію з заготовленням дров на таких територіях.
У постійне користування державного підприємства «Ліси України» на території Закарпатської області відведено понад 583 тисячі гектарів лісу. Щорічно заготовляють близько 250 тисяч кубів дров. Населення може придбати сировину безпосередньо у лісництві або ж на сайті «Дрова є». Наразі до філії підприємства надійшло 18 тисяч заяв від домовласників, які потребують 152 тисячі кубічних метрів деревини. На бюджетну сферу скеровано запити щодо потреби в 16,5 тисяч кубів паливної сировини. Лісоматеріал реалізовується на верхньому складі, який знаходиться безпосередньо в горах, і на нижньому, що близько до населеного пункту. Дрова бувають трьох типів – твердолистяні, хвойні і м'яких порід.
Вартість дров першої групи на верхньому складі в середньому по філіях Закарпатської області 950 гривень, на нижньому складі 1443 гривні. Друга група – це дрова хвойних порід. Середня ціна на верхньому складі 866 гривень, на нижньому складі 1347 гривень. Третя група – це м'яколистяні породи. Вартість дров середня на верхньому складі 761 гривня, на нижньому складі 1263 гривні. Загалом На 2024 рік до заготівлі ми маємо 227 тисяч 320 метрів кубічних. За 10 місяців реалізовано 191 тисяча 665 метрів кубічних.
Для тих закарпатців, які опалюють помешкання дровами, державою передбачено механізм додаткової підтримки – субсидії на тверде паливо. Минулого опалювального сезону такою послугою скористалися майже 14,5 тисяч дворогосподарств. У цьому році, кажуть у пенсійному фонді, цифра може бути більшою.
Додаткова підтримка в 2024 році буде виплачуватися за кошти партнерів, а також за кошти державного бюджету. На додаткову підтримку мають право громадяни України, іноземці та особи без громадянства, які на законних підставах перебувають на території України та які отримали виплату житлової субсидії або пільги на придбання твердого пічного побутового палива або отримали відповідну виплату.
За словами посадовців, дров на зиму вистачить усім. Затримок із поставками лісу наразі не спостерігається. Люди закуповують сировину завчасно і фактично з настанням холодів мають необхідний запас. Окрім того, всі бюджетні установи, оглядаючись на попередній досвід зимових блекаутів, подбали про альтернативні види живлення. Тому в разі чого у садочках, школах і лікарнях буде тепло.